Протягом вихідних ярмарки книг від найвідоміших видавництв України, заходи за участі літературних діячів України, презентації, лекції, дискусії. Поціновувачів сучасної української літератури є чим зацікавити.
Ось цю дівчинку знайшов рибалка у лісі і назвав її Серпанкою, тому що вона якби народилася, народилася, знайшлася якби під серпанком. Ось.
Небайдужі запоріжці долучилися й до благодійної ініціативи «Книжкова поличка для військових», метою якої є збір та передача літератури до шпиталів.
Створили ось таку поличку для збіру книж... книжок в рамках проєкту всебічного розвитку українського мовлення на дві тисячі четвертий — дві тисячі тридцятий роки. І ось саме ми їх збираємо, потім будемо передавати до шпиталю, де знаходяться наші військові, даби підтримати їх психологічний стан. Ну і, звісно ж, не забуваємо про розвиток культури, української культури.
Підготували книги для захисників вихованці Запорізького академічного ліцею двадцять три. Передала книги військовим і секретар міськради Регіна Харченко.
Принесли Лесю Українку з петриківським розписом, ну, красиво. Ну і від наших дітей Алісу в країні див. Да, це улюблена книжка.
Кожен військовослужбовець і військовослужбовиця е, з великою повагою ставиться до своїх батьків. Мабуть, перше, коли вони виходять з позиції, вони завжди пишуть мамі або татові про те, що все добре, я живий, здоровий. Отут вони побачать зворотню картину, як мама переживає страшну трагедію, коли її доньки чи її сина немає, або якщо він поранений, або якщо він в полоні. Складна книжка, але вона дуже глибока, і вона про сьогодні, про те життя, яке ми живемо тут і зараз, і не можна від цього ховатися.
Завітали на «Читай форум» письменники з різних регіонів країни. Презентувала запоріжцям та гостям «Читай форуму» свої книги львівська письменниця та перекладачка Катерина Міхаліцина. З пригодницькою книгою «Жерар на витівці» з Києва приїхав дитячий письменник Іван Андрусяк.
Про що ці книжки? Про дитинство, про малярство, шмакодявство. Скажімо, серія про морськосвинського детектива Жерара. Він морський свин. А що найдужче в світі люблять морські свинки? Нямати. Тому його так і звати Жерар, бо багато жере. Але він не просто багато жере, він розслідує всякі каверзні звірські справи.
В рамках «Читай форум Запоріжжя» відбулася презентація перевидання роману «Книга сили. Воля» Валентина Терлецького. Прем'єрний наклад побачив світ ще у дві тисячі вісімнадцятому і його вже давно немає в наявності. Нині весь цикл історичних романів друкуватиме видавництво «Богдан». Розпочали з перевипуску першої частини. Загалом «Книга сили» – це серія історичних романів, що засновані на реальних подіях. Там немає жодного вигаданого персонажа. Напружений сюжет, карколомні пригоди, знакові постаті, нерозгадані до цієї пори таємниці запорозьких характерників. Все це є в романі. Автор зазначає, на написання серії книг надихнули цікаві факти, які вдалося віднайти в процесі підготовки телевізійних програм про козаків.
Сам для себе Коли працюєш над цим, занурюєшся в тему, як журналіст, як письменник, я відкривав для себе багато нових фактів, таких вражаючих, таких невідомих широкому загалу. І воно дуже мене підбадьорювало іти далі в своїх пошуках. Саме надихає цей дух. Він в українцях, в нашому народі живе багато тисячоліть. Козацтво – це тільки навіть верхівка оцього унікального явища українського лицарства. І, але, на мій погляд, це найбільш яскрава сторінка в історії України.
На думку Валентина Терлецького, кожен українець повинен знати свою історію, а особливо такі величні її сторінки. Аби всі присутні на презентації могли відчути козацький дух та надихнутися його силою, на захід завітав й театр козацького бою «Запорізький Спас».
Я хочу це максимально цю тему розкрити, показати українцям, що вони мають пишатися своєю історією, своєю спадщиною унікальною, бо такого явища жоден народ в світі не спродукував, не народив, тільки дала цей феномен світу Україна. Ця історія нікуди не ділась, вона триває і зараз, бо цей козацький дух, він генетично, генетично вкорінений в крові українців, і він періодично в, в такій межовій кризовій ситуації для всієї нації він прокидається.
В рамках фестивалю також діяла дитяча розважальна локація, відбувалось спілкування з українськими авторами та панельні дискусії. Організатори запевняють, фестиваль ставив перед собою одразу кілька цілей, яких вдалося досягнути. Це передусім хоч на кілька годин відволікти дітей та дорослих від страшних реалій війни, а також популяризація книг та читання.
Я думаю, що для мешканців міста, для переселенців, для дітей це дуже значуща подія, тому що люди зможуть підняти свій культурний рівень, вони зацікавляться книжками, піднімуть свій емоційний стан. А також, звісно, це така велика промоція читання, і я думаю, що це популяризація наших бібліотек.
Чи можна назвати «Читай форум» у Запоріжжі найбільшим, наймасштабнішим з початку Великої війни?
Звісно, це найбільший «Читай форум», це найбільша подія літературна, можна так сказати.
В рамках фестивалю «Читай форум Запоріжжя» мережа міських бібліотек отримала сертифікат на мільйон гривень для придбання книжок. Тепер цікавої літератури в запорізьких читальнях стане ще більше. Вадим Сорвін, Олександра Кольба, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.